Всім доброго дня! Продовжую свій експеримент по вирощуванню різних овочів та фруктів на балконі. Сьогодні вирішила висадити отакі зернятка сунички. Власне, я їх просто зчистила, поклала на вологий спонжик і зробила як маленьку парничку, парничок, як його там правильно, щоб воно, можливо, проросте. І взяла маленький помідорчик чері, який був смачненький. Намила з нього кісточки. Частину поклала ось так, інші під другий спонжик. Теж все зволожили. Зробили, закрили кришечкою, щоб був парниковий ефект. І ось сюди закопали шматочок цього помідорчика. Он з частиною зерняток. Подивимося, бо такий в інтернеті теж спосіб бачила, що можна теж так проростити. Так що будемо дивитися, буду знімати подальше відео з тим, як воно проростає, щоб ви теж розуміли, як взагалі такі процеси просуваються у людей, які цим не займаються професійно. Всім гарного дня!